Ремонт міських доріг, введення в експлуатацію нових дитячих садочків, облаштування музею ковальського мистецтва – це ключові пріоритети нової фінансової політики, що її буде здійснювати в нинішньому році Івано-Франківська мерія. На цьому наголосив міський голова Віктор Анушкевичус. Каже, під час ухвалення бюджету Івано-Франківська 2015 міська рада врахувала всі бюджетні запити розпорядників коштів. Міський голова Віктор Анушкевичус наголосив, у новому міському бюджеті передбачені кошти на спорудження двох нових транспортних розв'язок. Одну з них облаштують на перетині вулиць Довга, Берегова, Північний бульвар. Цей маршрут має зменшити кількість заторів у середмісті. Також капітальний ремонт торкнеться низки найбільш проблемних вулиць. Попри це, комунальники планують благоустрій міжбудинкових проїздів і дворів у житлових кварталах. Керівництво міста передбачає оновлення муніципального тролейбусного парку. Бюджетну підтримку матиме запланована модернізація матеріально-технічної бази центральної міської клінічної лікарні. Тут буде розгорнуто окремі палати для медичної реабілітації бійців АТО.
Я також оптиміст, і дай Боже, щоб після першого кварталу ми побачили позитивну динаміку. І легше всього додати, а ділити шкіру невбитого медведя – це не в наших правилах. Ми балансували бюджет з тим, щоб не тільки забезпечити нормальне функціонування галузей, але також щоб мати можливість впровадити і інфраструктурні проекти, тобто здійснювати капітальні видатки.